Завершились 5 контрольних матчів на зимових зборах. Результати поєдинків наступні: Кривбас Мурсія 5-2, Динамо Київ Динамо Тбілісі 0-0, Минай Карпати 0-2, Динамо Батумі Зоря 2-2 та ЛНЗ АГМК 0-2. Карпати оголосили про оренду центрбека Шахтаря Едуарда Козіка та лівого захисника Андрія Булези. Обидві угоди розраховані до кінця сезону. Деталі не повідомляються. І Козік, і Булеза вже приєдналися до нового клубу. Булеза першу частину сезону провів на правах оренди за Минай. На його рахунку 11 матчів. Козік у складі Шахтаря у поточній кампанії зіграв 5 матчів та віддав один асист. Також Карпати оголосили про підписання контракту із півзахисником Юрієм Тлумаком. Угода з 21-річним українцем розрахована до завершення наступного сезону. Донедавна хавбек виступав за «Зорю», однак клуб та футболіст вирішили достроково припинити співпрацю. У сезоні 2022-23 футболіст на правах оренди провів за львівський клуб 9 матчів, у яких відзначився одним голом. Юрій також виступав у складі Чорноморця та резервної команди «Динамо». Ворскла оголосила про підписання центрального захисника Самби Сіссоко. Трансфер відбувся на правах вільного агента. За попередніми даними, угода між сторонами розрахована на 1,5 року. За полтавський клуб француз гратиме під 92-м номером. Повідомляється, що Сіссоко перейти у Ворсклу переконав малійський вінгер команди Ібрагім Кане. Самба має досвід виступів за юнацькі команди збірної Франції, а саме Ю-19, Ю-20 та Ю-21. Останнім його клубом був Серен з другої ліги Бельгії. Також Ворскла оголосила про підписання захисника Сільво Вокрі. Полтавський клуб не розголошує терміни дії контракту. Футболіст гратиме під 21 номером. Гравець був у системі Шкендії. Грав лише за албанські клуби – Катріоті, Томорі та Динамо Сіті. У складі останнього сезону провів на полі лише 15 хвилин в одному матчі. Захисник Максим Імереков став гравцем «Металіста 1925». Сторони уклали контракт до 30 грудня 2025 року. Футболіст перейшов як вільний агент. З літа 2023 року Імереков виступав за Атромітос у Греції. Там він провів 10 матчів. Результативними діями не відзначився. Раніше в Україні він грав за запорізький «Металург», Десну та Зорю. Кривбас вирішив не продовжувати оренду півзахисника Данила Гончарука. Криворіжці орендували його у липні минулого року у «Шахтаря» з правом викупу. За цей час він зіграв за команду лише одну хвилину, вийшовши на заміну у переможному матчі із «Металістом 1925». При цьому він 14 разів потрапляв до заявки клубу на матчі УПЛ. Про підписання гравця вже оголосила Буковина. Данило підписав із чернівецьким клубом контракт на 1,5 роки з можливістю продовження ще на сезон. Гравець перебував у структурі «Шахтаря» із 2017 року. Окрім Кривбаса, гірники віддавали його в оренду до Маріуполя, а також в іспанські Льєду та Ель-Іхідо.
ДАК 1904 оголосив про підписання опорного півзахисника Ігоря Харатіна з Легії. Трансфер відбувся на правах оренди до кінця сезону. Контракт Харатіна із Легією спливав у червні, тому угода з ДАК 1904 має опцію однорічного контракту після завершення оренди. За ДАК 1904 29-річний українець гратиме під 20-м номером. Цього сезону за першу команду Легії Харатін не грав, виступаючи лише за другу команду. 8 матчів без результативних дій. У січні його повноцінно перевели в дубль. Кривбас оголосив про перехід центрального захисника Натанаеля Сантіні на правах оренди із Сьона. Угода розрахована до кінця сезону та має опцію викупу. Трансфермаркт оцінює гравця у 300 тисяч євро. Сантіні є вихованцем Монпельє. Також встиг пограти за Шоле, Петанш та Сьон. 23-річний захисник двічі виходив на поле у складі збірної Франції Ю-18, але пізніше отримав спортивне громадянство Гваделупи, за яку вже провів 13 матчів. Цього сезону він провів 4 матчі та забив один гол. Чорноморець оголосив про продовження контракту із півзахисником команди Йоном Шпорном. Договір про співпрацю між сторонами спливав у червні. Нова угода розрахована на 3 роки. Шпорн приєднався до Чорноморця на правах вільного агента влітку минулого року. До того словенець виступав виключно на батьківщині, а також за австрійський Хорн. Вінгер Владислав Вакула незабаром стане гравцем Миная. Про це повідомляє UA Football. За даними джерела, тренерський штаб задоволений грою 24-річного українця на тренуваннях та у контрольних матчах. Сам Вакула також погодився на запропоновані Минаєм умови. Останнім клубом Вакули було Полісся. Він провів 17 матчів за житомирський клуб. В його активі один гол та один асист. Також він грав за Маріуполь, Шахтар, Ворсклу, Чорноморець та Сталь Кам'янське. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що люксембурзький півзахисник Олів'є Тіль може повернутися в Ворсклу. Також перемовини з 27-річним футболістом вів ЛНЗ, але поки вони зайшли в глухий кут. Також до гравця була зацікавленість з боку Колоса, але ковалівці нібито відмовилися від ідеї підписати центрхава. Крім того, хавбека також пропонували Олександрії. Контракт Тіля до літа належить Еюспорту з другого дивізіону Туреччини. Турецький клуб готовий відпустити футболіста зараз, а він і сам готовий повернутися в Україну. Тож зараз розглядає пропозиції. За Ворсклу Тіль грав у 2021-2022 роках. Він забив 12 голів та зробив 9 асистів у 32 матчах. Три бразильських легіонера Дніпра-1 відмовляються повертатися до України. Про це повідомляє ФК Дніпро.ком. Це центральний хавбек Вітіньо, форвард Маркос Андре та правий захисник Гільєрме Варжао. Причина – нещодавна масова атака дронів на Дніпро. 19-річний Вітіньо виступає за дніпровський клуб на правах оренди із Атлетіко Мінейро. Угода розрахована до літа. На його рахунку 8 матчів без результативних дій. 20-річний Маркос Андре до 30 Червня орендований у Ретро. Він зіграв 25 хвилин у двох матчах за дніпрян. Результативними діями теж не відзначався. 20-річний Варжао – повноцінний гравець Дніпра 1 Ю-19. Провів за команду 29 ігор. 18 січня Вітіньо та Андре відправилися з Дніпром 1 на збір до Туреччини. Півзахисник Дніпра 1 Максим Третьяков розпочав тренування в загальній групі, повідомляє «Тато таке». Але зазначається, що він поки що працює з обмеженнями. 27-річний хавбек Дніпра 1 пропустив півроку. У нього був розрив передньої хрестоподібної зв'язки та пошкодження меніску. Цю травму він отримав ще у серпні. Два інші серйозні травмовані гравці Дніпра 1 – це Богдан Лєднєв та Ігор Когут. Вони на зимові збори з командою не поїхали. Обидва атакуючі хавбеки зараз проходять реабілітацію в Києві. За інформацією «Тато таке», опорний півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко продовжує відновлюватися від травми та не бере участі у тренуваннях у загальній групі. Зазначається, що декілька днів тому дискомфорт також відчули Георгій Судаков та Дмитро Криськів. Вони вже тренуються з командою. Криськів останні 2 дні тренувався за індивідуальною програмою. Якщо з його здоров'ям все буде гаразд, то саме він замінить Степаненка у матчі із Марселем. Форвард Жирони Артем Довбик був відсутнім на тренуванні команди. Про це повідомляє іспанська преса. Причина пропуску заняття 26-річного українця невідома. Це може бути звичайне управління навантаженнями чи особиста причина, а не обов'язково наслідок пошкодження. Нападник пропускав матч із Реал Сосьєдадом через дискомфорт у коліні, але потрапив до стартового складу команди на гру з Реалом. Футболіст забив 14 голів та зробив 7 асистів у 25 матчах сезону за клуб. Наступний матч Жирона проведе 19 лютого в гостях у Атлетіка. Жирона очікує, що літнє трансферне вікно виявиться для них напруженим, про це повідомляє АС. Зазначається, що є великі шанси, що влітку залишить Жирону Мігель Гутьєрес, який може перейти в Реал або клуби з Англії чи Німеччини. Аналогічна ситуація з Циганковим і Довбиком, за якими зараз стежать такі команди, як Баварія, Челсі та Манчестер Юнайтед. Баварія хотіла орендувати півзахисника Челсі Михайла Мудрика, але сторони навіть не вели конкретні перемовини щодо цього. Про це повідомив журналіст Фабріціо Романо. За його даними, німецький клуб не мав шансів на оренду українця. Челсі одразу відповів відмовою. Романо також зазначив, що у клубі більш ніж задоволені Михайлом. Після цього Баварія ж зосередилась на варіанті з Брайаном Сарагосою. Клаусула півзахисника Шахтаря Георгія Судакова складає 150 мільйонів. Про це також повідомив журналіст Фабріціо Романо. Вказано, що вона буде діяти у літнє трансферне вікно. Раніше Шахтар відхилив кілька пропозицій по гравцю, які складають 35-40 мільйонів євро. Раніше Шахтар вже продовжив контракт із Судаковим. Нова угода з 21-річним українцем розрахована до 31 грудня 2028 року. Раніше повідомлялося, що у новому контракті футболіста буде прописана сума відступних у розмірі 100 плюс мільйонів євро.
Зоря проведе домашній матч 18-го туру УПЛ проти Ворскли у Житомирі. Про це повідомляє «Тато таке». Луганський клуб домовився із Поліссям. Зараз сторони займаються оформленням відповідних документів. Була інформація, що луганці попередньо мають домовленість із ужгородським стадіоном «Авангард», але зважаючи на зручність, бо до Житомира їхати ближче, вони вирішили зіграти саме на стадіоні Полісся. Матч 18-го туру УПЛ «Зоря-Ворскла» відбудеться 26 лютого. Верес повідомив, що отримав дозвіл від Рівненської обласної військової адміністрації щодо повернення вболівальників на трибуни стадіону «Авангард» у Рівному. Клуб уточнив, що це за умов дотримання усіх вимог безпеки в умовах дій воєнного стану. Квитки ще не почали продавати, але рівняни уточнюють, що число перепусток буде обмеженим. Президент Вереса Іван Надіїн повідомив, що йдеться про 1200-1300 глядачів. Верес почне весняну частину сезону домашнім матчем із «Колосом» у 18-му турі УПЛ. Гра відбудеться 25 лютого. Молодіжна збірна України дізналася першого суперника у 2024 році. 22 березня команда проведе контрольний матч із Марокко Ю-23. Гра відбудеться на стадіоні Мардан у місті Анталія, Туреччина. Початок 20:00 за київським часом. Ця зустріч передуватиме гостьовому матчі із Азербайджаном, який відбудеться 26 березня в межах відбору до Євро 2025. ФІФА представила оновлений рейтинг національних збірних. Збірна України не проводила матчів після останнього оновлення, тому команди Південної Кореї та Австралії, що брали участь у Кубку Азії, змогли випередити її. Тепер Україна опустилася на дві позиції і займає 24-ту сходинку. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. У вівторок, 13 лютого, Реал переміг РБ Лейпциг у першому матчі 1/8 фіналу Ліги чемпіонів з рахунком 1-0. У старті вершкових вийшов голкіпер Андрій Лунін. На початку цього поєдинку німці забили м'яч, який був скасований через офсайд. Однак зірковий півзахисник Реала Тоні Крос розповів, що на його думку гол мав бути зарахований. Він сказав, що це 100% забитий м'яч. За інформацією Дон Діаріо, такі слова одноклубника викликали обурення в Луніна. І між гравцями виник конфлікт у літаку, коли команда поверталася додому. І головному тренеру вершкових Карло Анчелотті довелося втрутитися у суперечку. Саме головний тренер і заспокоїв гравців. Але за чутками Андрій Лунін та Тоні Крос досі не розмовляють.